Війна, політика, економіка, міжнародні скандали та рішення, які впливають на майбутнє кожного з нас. Усе, що варте вашої уваги. Ми зібрали для вас головне, що формувало порядок денний упродовж тижня. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю. Тож давайте розбиратися, чим жили та що хвилювало найбільше. Трагічно історичний момент, який може змінити світ. Зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні 28 лютого завершилася скандальною суперечкою. Після розмови на підвищених тонах українська делегація покинула Білий дім, а підписання угоди про корисні копалини було скасовано. Цей скандал став знаковим моментом на світовій арені та відкрив очі багатьом американцям та союзникам США.
Не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте права нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни. Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти.
Після зустрічі Трамп підсумував, що, на його думку, Зеленський не готовий до мирних домовленостей, якщо у них братимуть участь США. Згодом і Зеленський зробив заяву в інтерв'ю телеканалу Fox News та відповів на запитання ведучого, чи можна врятувати стосунки між ним і Трампом.
Yes, of course, because it's relations more than two presidents.
Так, звичайно, тому що це не стосунки між двома президентами,
It's the historical relations, strong relations between our people.
а історичні відносини між двома країнами,
And that's why I always began with to thank your people from our people.
а також міцні відносини між нашими двома народами.
And this is the most important.
Тому я почав дякувати вашому народу від нашого народу.
And of course, thankful to President and of course to Congress, but first of all to your people.
Ваш народ допоміг врятувати наш народ.
Your people helped to save our people.
Зеленський закінчив інтерв'ю словами: «Ми вдячні і вибачте за це». Керівництво ЄС висловило підтримку Зеленському після скандалу у США. Польща, Франція, Канада, Іспанія, Австралія та інші країни висловили підтримку Україні після суперечки між Зеленським та Дональдом Трампом. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн опублікувала звернення до Зеленського у соцмережі X українською мовою. Ваша гідність вшановує хоробрість українського народу. Будьте сильним, будьте сміливим, будьте безстрашним. Ви ніколи не будете самотнім. Дорогий президенте Зеленський, ми продовжимо працювати з вами заради справедливого і сталого миру.
Світові ЗМІ шоковані скандалом у Білому домі. Сварка між Трампом, Венсом і Зеленським у прямому етері була разючим порушенням правил етикету овального кабінету. Перші шпальти світових онлайн-видань рясніють голосними заголовками щодо події. Зазначається, що з дипломатичного погляду суперечка між Зеленським і Трампом вийшла за межі найгіршого сценарію. Гірше могло би бути лише, якщо би вони почали битися. Трамп може припинити всю військову допомогу Україні після суперечки з президентом Зеленським у Білому домі. Про це пише The New York Times. Видання посилається на джерело в адміністрації Трампа. За його словами, Білий дім може припинити підтримку України, включно з іншими видами військового фінансування, обміном розвідданими і підготовкою військових. Зеленський покинув США і відлетів до Британії. У Лондоні він має взяти участь у саміті європейських лідерів, який тепер набув ще більшої значущості. Там очікують представників майже двох десятків європейських держав НАТО, серед яких переважатимуть члени Європейського Союзу, а також, окрім самої Великої Британії, ще Норвегія і Туреччина. Сварка між Трампом і Зеленським обвалила ціни на нафту. Ціни суттєво знизилися у п'ятницю, що стало реакцією ринку на суперечку між президентом України та США. Ф'ючерси на нафту марки Brent, термін дії яких закінчився у п'ятницю, знизилися на 86 центів за барель. У той же час ф'ючерси на американську нафту фінішували падінням на 59 центів. Давайте нагадаємо, що передувало конфлікту: США та Росія проголосували проти української резолюції в ООН. 25 лютого Генеральна асамблея ООН підтримала проукраїнську резолюцію, яка визнає Росію країною-агресоркою та вимагає повного виведення її військ з території України.
3 роки пройшло з того моменту, як Російська Федерація почала повномасштабне вторгнення в Україну, акт агресії, котрий привів до нечуваного кровопролиття та руйнування. І знову ж таки, трагедія продовжується.
Документ схвалили 93 країни, однак США, Росія, Білорусь, Ізраїль та Угорщина проголосували проти. Китай утримався, як і ще 64 країни. Також упродовж тижня Трамп то звинувачував, то хвалив Зеленського, називав його то диктатором, то найкращим президентом. Ось таким напруженим видався тиждень. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі, аби ви були у курсі найголовнішого. Дякую, що були з нами, та до зустрічі в етері.